Оксана Потимко, засновник благодійного концертного проєкту «Відчинилося життя».
Славко Нудик, вокальна формація "Піккардійська терція".
В Тернополі ми будемо вдруге. Вперше ми виступали у дві тисячі десятому році в концертній залі «Березіль». Зараз ми вдруге. Це Тернопільський драмтеатр імені Шевченка, десяте травня, вісімнадцята тридцять. Власне, виручені кошти від продажу квитків підуть на підтримку сил спецоперацій Збройних сил України. Тобто не частина, а всі кошти, які будуть виручені від продажу цих квитків, ми будемо скеровувати на підтримку зе ес у. Це є дуже особливий концерт, він є унікальний, тому що аналогів цей концертний проєкт немає в жодній країні світу. Чому він, власне, безаналоговий? У ньому є три обов'язкові складові. Це оркестр, естрадно-симфонічний оркестр Національного театру імені Марії Заньковецької. Це фактично єдиний в Україні оркестр, який погодився працювати з незрячими виконавцями. Ну, друга складова, мабуть, вже зрозуміло, це незрячі співаки, талановиті, обдаровані, кожен в своїй, своїй мірі, своїй ступені. Це і діти, і дорослі, але ці незрячі вокалісти мешкають у різних куточках України, тобто вони з усієї України. Відверто кажучи, в нас є і незрячі виконавці Швеції, Грузії, Литви, Польщі, але в цьому концерті їх не буде, тому що, ну, з огляду, власне, на війну, на військові обставини. Ну і третя обов'язкова складова – це участь відомих українських артистів, які вже, власне, відбулися як виконавці, чиї імена є відомими українцям. І от ось такий концерт ми будемо презентувати в Тернополі. Репертуар є дуже різноманітний. Це і популярні мелодії, це авторські пісні, це інструментальна музика, це народні твори, це багато, власне, пісень, які стали обличчям російсько-української війни. Багато нових учасників цього разу в цьому концерті. Фактично з ними тернополяни ще не знайомі, це, ну, всі нові виконавці. От. Ну і будуть створені, кілька ми таких придумали нових цікавих рішень. Наприклад, в нас співведучою концерту буде незряча дівчинка Віра Семків, це учениця Львівської школи імені Марії Круш... та Соломії Крушельницької, це спеціалізована музична школа, і вона, власне, в Тернополі буде вести концерт от разом з Славком Нудиком.
Користуючись нагодою, хочу запросити у всіх тернополян та гостей Тернополя на цей унікальний концерт проєкту «Відчинилося життя». Вся справа в тому, що Виходячи з величезного досвіду і вже, скажімо, оскільки, наприклад, я вже ну, далеко не перший раз беру участь у цьому концерті, я спілкуюся з людьми, особливо цінними є коментарі, коли спілкуюся з людьми після цього концерту. Що я чую? Я чую величезне натхнення, величезний підйом, величезне прагнення до життя. Ви зрозумієте, що ви можете зробити набагато більше, ніж ви можете. Наберетеся величезного оптимізму, ви, ви наберетеся волі до життя. Це я вам обіцяю. Так?
Ну, цей концерт справді, от до всього, що сказав Славко, цей концерт просто ламає стереотипи, тому що більшість е, українців, е, ну і тернополян в тому числі, мають свої певні усталені думки, стереотипи про людей, котрі не бачать. Той концерт поламає повністю ці стереотипи. Ви побачите щасливих, натхненних людей, які просто вас замотивують. Ну, ось так.
З величезною волею до життя.
Так. Знаєте, незряча людина просто вся сконцентрована на слух. Вона дослухається до кожної нотки, тому що вона не може побачити помах палички диригента, правда? Вона мусить слухати музику, розуміти, де їй вступати, де закінчувати і так далі. Ну і треба врахувати ще, що ці незрячі, я про це сказала, але зараз наголошу, вони живуть в різних куточках України. Полтава, Кривий Ріг і так далі, і так далі. До речі, є один тернополянин у нас. І ми маємо лише одну єдину репетицію. Тобто вони приїздять за день до концерту, у нас є одна єдина репетиція з оркестром, і тут же ми йдемо виступати на сцену. Ось така ситуація.
На нас, зрячих, чигає дуже багато відволікаючих моментів, так, у цьому, у навколишньому світі, що е, нам, в принципі, деколи, не завжди, але деколи, у більшості випадків, е, заважає нам сконцентруватися на тому, е, на тому творчому моменті, на тому творчому вигуку, який ви хочете донести до людей, розумієте? А незрячі співають, співають і виступають саме цим, чим і має керуватися будь-яка творча одиниця, будь-який виконавець, це серцем.
Публіки незряча людина, незрячий виконавець не боїться. Але є труднощі, наприклад, ну, такі, які, напевно, людина, котра бачить над ними, навіть не задумується. Ну, наприклад, тебе виведуть на сцену. Дуже важливо стати обличчям рівно до глядача, тобто не боком, не в півоборота, власне обличчям. Дуже важливо, наприклад, ми стараємося мікрофон кожному солісту дати в руки, тому що якщо мікрофон стоїть на стійці, людина не бачить, вона може буквально на п'ять-десять сантиметрів відхилитися і вже звук буде втікати. Ми навчилися, що мікрофон потрібно давати незрячому в руки, щоб він його тримав просто коло губ. Ну, якісь легкі там танцювальні такі рухи і так далі. Це все, ну, певні труднощі, які ми от впродовж п'ятнадцяти років існування цього проекту «Відчинилося життя», ми вчилися їх долати.
Ну, я втратила зір, коли мені було майже двадцять чотири роки. Я його втратила миттєво за одну секунду. Тут бачила, тут перестала бачити. І тому я навчилася, ну, верніше, я, знаєте, відчула, що таке світ зрячих і світ незрячих. Дуже радикально відчула. Тобто я зрозуміла, що коли ти не бачиш, ти просто перестаєш існувати для інших людей, ти стаєш ніким. І звати тебе ніяк. І тому цей концертний проект народився у дві тисячі восьмому році, власне, з дуже великого бажання допомогти незрячим співакам, талановитим солістам, які через, власне, свою незрячість не можуть себе реалізувати, так? Бо кому вони потрібні? Багато зрячих виконавців талановитих пропадають зі своїм талантом, а незрячі тим більше. От, власне, йшлося про те, щоб їм дати можливість вийти на велику сцену, виступити в супроводі оркестру, це потрясаюче, так, і, можливо, почати робити свою сольну кар'єру. До речі, в нас в проєкті буде виступати Оленка Ковтун з Полтави. От це дівчинка, яка, вона не бачить повністю, але ви побачите, який там голосище, і ця дівчинка виграла телеконкурс «Україна має талант». Розумієте, почала свою професійну кар'єру. Вона вже відбулася як співачка попри свою сліпоту. От в цьому сенс, ну, якщо хочете, мого життя. До речі, я не співаю, не граю, ну хіба на нервах, більше ні на чому.
Так, але вся справа в тому, що цей проект в дуже великій мірі допомагає вийти таким людям з темряви.
У нас же знайшовся в Тернополі перший меценат, який буквально вчора ввечері викупив понад півсотні квитків. Ну, ми дуже надіємося продати весь зал, тому що всі, абсолютно всі виконавці, оркестр, зірки, незрячі, всі виступають безкоштовно. Тобто кошти підуть на Зе Се У, і ми дуже чітко відзвітуємо, куди саме.
Концерт відбудеться у Тернополі десятого травня о вісімнадцятій тридцять у драматичному театрі імені Шевченка. Так що запрошуємо всіх щиросердечно, обіцяємо вам величезне задоволення і
Та шаленство емоцій, такий чудовий післясмак, тривалий післясмак.